Вітаю! Сьогодні я вам розкажу про одну з найвищих трав'янистих рослин України, про одну з найнебезпечніших рослин України, про борщівник сосновського. Ви дивитесь «Рослини рідного краю», з вами я, Олена Новікова. Борщівник сосновського – багаторічна рослина родини зонтичних, що виглядає наче величезний кріп і сягає 2-3, а іноді і 7 метрів заввишки. Має товсте порожнисте стебло та великі перисті листки. Борщівник мігрує Україною, відомчими смугами автомобільних та залізничних шляхів, узбіччям польових доріг, з'являється на сільськогосподарських угіддях, необроблюваних землях, пустирях, сміттєзвалищах, присадибних і дачних ділянках, обочинах лісів, у парках, садах, зерносховищах, складах, населених пунктах, каналах, ярах, балках, заплавах річок і струмків. Основні шкідливі властивості борщівника сосновського полягають в тому, що він здатен викликати страшезні опіки на тілі людини. Дотик до рослини або потрапляння його соку на шкіру не викликає ніяких неприємних відчуттів, як, наприклад, при контакті з кропивою. Але вже через кілька годин або навіть діб розпочинається свербіж і почервоніння уражених ділянок шкіри, а потім з'являються пухирі. В сонячні дні на шкірі може з'явитися опік першого-третього ступеня. При сильних опіках підвищується температура, починається лихоманка, з'являються виразки, а після загоєння на їх місці ще 2-3 роки залишаються темні плями. Ураження борщівником посилюється при сонячному світлі. Але навіть якщо людина доторкнулася до цієї рослини вночі, вже вранці при сонячному світлі будуть з'являтися пухирі. Висока активність борщівника на світлі пов'язана з наявністю в ньому особливих фотодинамічних активних речовин – фуранокумаринів, які підвищують чутливість шкіри до ультрафіолетового світла і нейтралізують при цьому дію меланіну. Найбільш сильні опіки борщівник сосновського викликає при контакті з вологою шкірою у спекотні сонячні дні. Для отримання детальнішої інформації з цього приводу пропоную послухати нашого експерта.
Борщівник сосновського має токсичну дію на шкіру. Прозорий водянистий сік рослини багатий на фотоактивні сполуки – фурокумарини. При контакті зі шкірою викликає малопомітне подразнення, як від кропиви, але під дією ультрафіолетового випромінювання в сокові активуються токсичні властивості, підвищуючи чутливість шкіри до ультрафіолетового випромінювання в сотні разів. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. Опіки, особливо перші кілька діб, схожі на термічні, для них характерне почервоніння та водянисті пухирі. Опіки з'являються на уражених ділянках тіла не одразу після контакту, що могло б попередити подальший контакт з рослиною, а через 1-2 дні розвиваючись поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Місця уражень важко гояться, загострюються прояви інших шкірних захворювань.
Виявлено, що водний екстракт соку борщівника сосновського при відсутності фотоактивації може проявляти генотоксичну активність для еукаріотів, як для рослин, так і для людини. Рівень мутагенного ефекту класифікується як сильний, ступінь мутагенного ефекту прямо пропорційний його дозі.
Якщо сік борщівника потрапив до вас на шкіру, його обов'язково потрібно одразу промокнути тканиною, а потім прикрити пов'язкою або одягом. Потім уражені ділянки шкіри необхідно промити великою кількістю води, бажано з додаванням невеликої кількості соди. У такому розчині кумарин, його похідні і ефірні масла розчиняються краще, а тому більшою мірою і швидше видаляються зі шкіри. Потім уражені місця доцільно змастити будь-яким засобом від опіків і виключити вплив сонячних променів не менше, ніж протягом 2 діб. Борщівник дуже негативно впливає на біорізноманіття. Завдяки наземній потужній масі він витісняє не тільки трав'яні, а й деревні види з їх територій. Він легко пристосовується до будь-яких умов, йому не страшні ні заморозки, ні посухи, росте на будь-якому ґрунті. Великі і широкі листки борщівника розпускаються навесні раніше за всі рослини, затінюючи ґрунт. І тому після цього під ним вже нічого більше рости не в змозі. Під борщівником зникає навіть деревна дернина, а восени, коли його листки в'януть, ґрунт під ним оголюється, зазнає змиву. Так відбувається процес блокування вхідного біоценозу і формування нового. Насіння борщівника розноситься вітром і водою, а також будь-яким видом транспорту, людьми та тваринами. Волосся, одяг, шерсть. Одна рослина борщівника сосновського дає 15-20 тисяч летючих насінин. Причому вони можуть прорости в ґрунті навіть через 10-12 років. Насіння розсівається в діаметрі 5-6 метрів навколо рослини. Проте сухостій з насінням переносить зимові хуртовини, знаходячись над сніговим покривом, сприяючи рознесенню насіння на великій відстані. Оскільки борщівник є небезпечним видом, необхідно регулярно вживати заходів, щоб запобігти його поширенню. Це стосується систематичного скошування, зрізування товстих коренів на глибині 10-15 см. Врятовує також випасання худоби на цих територіях. Молоді листки поїдають вівці та корови. Найефективніший засіб боротьби – хімічний. При появі першої розетки рослину належить обробити гербіцидами. Якщо ж упустити момент і рослина зацвіла, то скошену квітку обов'язково треба спалювати, бо насіння дозріває навіть тоді, коли він скошений. Якщо ж ви знищуєте борщівник, пам'ятайте, що потрібно одягнути одяг, який буде максимально закритий, закритого типу взуття, а також рекомендується користуватися захисними окулярами та маскою для обличчя. У разі прямого контакту зі шкірою та виникнення опіків негайно звертайтеся до лікаря. Бережіть своє здоров'я та уникайте неприємних зустрічей з небезпечною рослиною. А я нагадую, ви дивились «Рослини рідного краю», і з вами була я, Олена Новікова. На все добре!